Творчість крізь призму душі та серця до шістдесятиріччя від дня народження Ірен Роздобудько. Однією з найяскравіших сторінок сучасної літератури є творчість Ірен Роздобудько, української письменниці й журналістки, майстрині сценарної фільмографії та переможниці багатьох літературних конкурсів. У її творчому доробку «Пастка для жар-птиці», «Оленіада», «Гудзик та Гудзик два», «Перейти темряву», «Мандрівки без сенсу і моралі», «Дві хвилини правди», «Ліцей слухняних дружин», «Одного разу», «Все, що я хотіла сьогодні», «Тут і тепер», «Зів'ялі квіти викидають», «Портрети невідомих», «Прилетіла ластівочка» та багато інших цікавих творів. Цей чималий перелік художніх творів безсумнівно говорить про багатогранність таланту письменниці і засвідчує неабиякий її мистецький внесок до скарбниці сучасної української літератури. Ірен Роздобудько пише про людей і для людей. Тому кожна книга авторки наскрізь пронизана життєвим сенсом та мораллю. Її твори – це своєрідний колаж, оригінальне поєднання цікавих тематичних ракурсів та різних жанрово-стильових характеристик, символічних образів та глибоких підтекстів.